Гаразд. У нас є кілька клопотань про відкладення. Почнемо з Ігоря Миколайовича. Вас на котру?
Ваша честь, е, це стосується двадцять другого числа.
А, двадцять другого. Добре. Але в нас не з'явився Олексій Петрович. Андрій Михайлович. М- Більш деталі знаєте?
Так, добрий день.
Чи більш детально, щоб суд без оголошення, щоб без оголошення ми могли прочитати.
Е, Ваша честь, ну, е, ну, е, деталі не знаю. В клопотанні е, повідомив е, номер лікарняного, е, з'ясовував, е, що таке, яка, е, наче грип і дуже, ну, скажімо так, поганий стан.
Ну, могли не озвучувати, добре. І Качура немає. Теж без цих, без всяких.
Так, ваша честь, годину тому Качур повідомив смс-кою про те, що є підозра на ковід, третю добу хворіє, сьогодні тільки оформив лікарняний.
Добре, ми будемо в такому разі без двох обвинувачених, ми без обговорення, давайте не будемо. Відкладемо сьогодні засідання. Чекаємо від е, захворілих одужання і хай і відповідних документів, що підтверджують неможливість участі.
Мгм.
А двадцять друге, два, давайте зразу за двадцять друге вирішимо тоді. Це наступне засідання чи, чи через одне?
А п'ятнадцяте?
Ще буде одне в нас, так? Ну, давайте тоді вже вирішимо, добре? А, п'ятнадцятого зня...
А можна п'ятнадцяте у нас буде?
знято. Почекайте, почекайте. Це сьогодні. двадцять другого на два, якраз на, на, на той час, що і у нас, так, апеляція?
А, ваша честь, там на третю годину я хотів особисто уча- участь прийняти, і прокурор теж там обов'язкова участь має бути в розгляді апеляційної скарги, тому один і той же час ми просто фізично ніяк не
Щось прокурор посміхається. Щось хочете сказати, чи що? Чи то ви своє щось? А, у вас є група. Я зрозумів. Давайте двадцять другого також, очевидно, оскільки апеляційне оскарження, маєте право взяти участь в них, там відклад... знімаємо двадцять друге число також, оскільки буде апеляційний розгляд. Тобто, а наступного разу ми ж там в січні, давайте перевіримо дату, скажіть. Зараз скаже секретар нам, можливо. Можливо, я.
Наступна двадцять шостого січня.
Давайте, о, зараз секундочку.
двадцять... А, то грудень.
двадцять шостого січня, так як завжди, так? Всі узгодили, звірили, все, всіх з Новим роком, кого не побачив.
Ваша честь, п'ятнадцятого не буде, це на день суда, п'ятнадцятого грудня.
Ні, не буде, не буде там, е, знято вже засідання. Все.
Все.